На телеканалі ен те ка стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Що цікавого сталося на Коломийщині та у місті за вихідні і день сьогоднішній розкажемо у випуску. Далі коротко. У Делятині створили батальйон територіальної оборони. У Коломиї мешканці будуть платити за сміття. На цвинтарі Монастирок вшанували жертв політичних репресій. Футбольний клуб «Турка» впевнено займає друге місце у чемпіонаті області з футболу. Тепер про це та інше детальніше. Продовжуємо порівнювати передвиборні обіцянки кандидатів у президенти. Сьогодні оцінимо їхні пропозиції щодо підвищення обороноздатності країни.
Підтримці армії та розвитку оборонної промисловості більшість кандидатів у президенти відводять у своїх передвиборчих програмах перші сторінки. На папері вони обіцяють захистити громадян, підтримати військовослужбовців морально і фінансово, навіть відновити ядерний статус України. Пропозицій чимало, здебільшого помірковані, однак трапляються і радикальні. Декілька кандидатів питання розвитку збройних сил взагалі обходять, як то Василь Цушко чи Юрій Бойко. Микола Маломуж лише констатує факт – Україні потрібна обороноздатна армія, а Вадим Рабінович закликає до мирного врегулювання конфліктів. Миротворча внутрішня політика також у Ольги Богомолець.
Деякі кандидати взагалі навіть не називають свої програми якимись такими лозунгами з «врятуємо Україну», там, «захистимо там, державу» там, і так далі, і тому подібне. Але часто густо вони не дають конкретних якихось заходів, які треба робити вже зараз і які треба робити в середньостроковій перспективі.
Зберегти країну пропонує Сергій Тігіпко, визволити від окупантів Олег Ляшко, розправити крила Анатолій Гриценко. Найбільше однодумців зібрала ідея відновлення оборонної промисловості. Про це пишуть Олег Тягнибок, Володимир Саранов, Василь Куйбіда, Петро Симоненко, Валерій Коновалюк, Олег Ляшко, Андрій Гриненко та Петро Порошенко.
Сильна дієздатна держава. Вона може захистити свій народ і свою країну. Не буде сильної держави, державної машини, не буде сучасних сильних збройних сил, спецслужб, ми будемо програвати.
Кадри вирішують все, особливо в питаннях державної оборони. Всіляко підтримувати людину у погонах, створити такі умови, щоб солдат захищав Україну, не хвилюючись, що власній сім'ї на хліб бракує. Високі зарплати та власне житло військовим обіцяють Тягнибок, Симоненко та Добкін. Олег Ляшко обіцяє соціальний захист загалом. А от Володимир Саранов деталізує, зарплату збільшить у півтора рази. Надасть довгострокові безвідсоткові кредити на житло, половину вартості якого сплатить держава. Юлія Тимошенко має намір будувати житло для військовослужбовців, а перші квартири віддасть тим, хто служив у Криму. Сім'ям поранених та загиблих кримських солдат обіцяє фінансову допомогу. Не оминув квартири Питання і Валерій Коновалюк. Він обіцяє потурбуватися про всіх безквартирних офіцерів, а особливо про тих, хто служить перший рік. Та головне питання – хто служитиме в армії? Солдати-строковики чи все ж таки контрактники? Єдиного бачення в кандидатів у президенти немає. Тимошенко, Тягнибок, Тігіпко, Гриненко, Добкін та Кузьмін пропонують перейти на професійну службу за контрактом. Ярош пише про повну мобілізацію, Куйбіда про повернення до військового обов'язку, а Володимир Саранов про кадровий резерв.
Якщо ми хочемо мати структуру, яка гарантовано спроможна захищати державу, ліберальну демократичну державу, то ми повинні мати професійну армію. Професійну армію, де люди готові самопожертвувати заради захисту демократичних цінностей.
Окремим блоком експерти виділяють фінансові обіцянки. Збільшити оборонний бюджет до п'яти відсотків В В П готові Юлія Тимошенко та Олег Тягнибок. Олег Ляшко заявляє про радикальне збільшення фінансування. Петро Порошенко говорить про збільшення в рази і порядки. А от Дмитро Ярош підрахував, достатньо збільшити втричі. Олександр Клименко пропонує сформувати спеціальний оборонний фонд.
Ми, як експерти, вимушені відрізняти гасла популістські від реальних ідей. Тому збільшення витрат на оборону до трьох відсотків В В П – це сьогодні популістське гасло на тлі того, що держава, економіка держави сьогодні, ну, тріщить по швах. І фактично це не є можливим.
Одне із найбільш дискусійних питань – вступ до НАТО. Його торкаються лише декілька кандидатів. За виступають Василь Куйбіда, Олег Тягнибок і Дмитро Ярош. Про Україну як члена Альянсу пише Андрій Гриненко. Вадим Рабінович заявляє про збереження позаблокового статусу. Окрім того, Олег Тягнибок та Дмитро Ярош збираються відновити ядерні потужності. Ляшко хоче карати за корупцію і саботаж, блокування військових та державну зраду. Ренат Кузьмін впевнений, першочергово потрібно ухвалити нову військову доктрину України.
У неділю в Делятині привели до присяги батальйон територіальної оборони. Понад триста п'ятдесят чоловіків служитимуть у цьому військовому формуванні. Загалом їх може бути більше чотирьохсот. Фінансуватимуть батальйон оборони із цільового фонду Ради оборони Івано-Франківської області. Зараз тут закумульовані понад п'ять мільйонів гривень, завдяки яким доукомплектують батальйон всім необхідним. У першу чергу це будуть бронежилети п'ятого класу, які вже закупили. Військові матимуть максимальний захист у разі небезпеки. Про це розповів голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрій Троценко. Далі пропонуємо пряму мову.
П'ятий батальйон територіальної оборони Івано-Франківської області. Це той батальйон, про який багато йшла мова. Десь були побоювання наших краян, чому він не формується, чому він не, не забезпечений штатною чисельністю, коли він зможе приступити для безпосередньо оборони територіальної нашої області і бути готовим для, якщо буде на те потреба, Протидіяти агресії, в тому числі і тим спецзагонам, які фінансуються з Росії на території південно-східних областей. Хочу сьогодні сказати, що завтра в неділю в десятій годині в Делятині буде офіційне приведення до присяги особового складу батальйону. Зараз, по тій інформації, яку ми маємо, там вже більше триста п'ятдесят чоловік. Штатна чисельність, я наголошую, це чотириста двадцять три. Але оскільки час, який потребує негайного реагування і негайної комплектації боєготовності, дислокація його буде в селі Делятин. Забезпечення військовослужбовців в частині заробітної плати і в частині технічно-матеріального забезпечення буде проводитись з державного бюджету. Одначе є проблеми, які ми беремо на себе. Тобто не може державний бюджет дати повноцінне забезпечення, тому Рада оборони Івано-Франківської області із цільового фонду, який у нас зараз діє, я наголошую, що на даний момент там більше п'яти мільйонів гривень. Основне завдання, яке мені особисто було озвучено начальником Генерального штабу, про те, що це той батальйон, який першочергове завдання його забезпечити правопорядок, недопущення терористичних актів на теренах області, в тому числі мова йде і про газопровід. Але окрім того, ми знаємо, що на території області у нас є цілий ряд важливих стратегічних об'єктів і об'єктів, які можуть бути дуже екологічно небезпечними. Тому в тому числі батальйон буде брати на себе захист цих об'єктів.
Коломийські правоохоронці виявили та припинили функціонування підпільного грального закладу у місті. Гральна зала була прихована, там місцеві мешканці грали в азартні ігри всупереч закону України про заборону грального бізнесу в державі. З приміщення правоохоронці вилучили два системних блоки та гроші. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. За сміття треба платити усім без винятку, укладати договори на вивіз та захоронення побутових відходів. У цьому переконані коломийські комунальники. Кажуть, багато мешканців міста і району викидають сміття подалі від дому, звісно, безкоштовно. Це потрібно змінювати. Перед тим пропонують скоригувати, тобто підвищити тарифи на ці послуги.
Про коригування тарифів на послуги захоронення побутових відходів та діючого тарифу на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Саме так звучали питання, винесені на громадське обговорення. Ціни пора змінювати, переконували доповідачі. Зокрема, вже шість років не змінювався тариф на захоронення сміття, а час не стоїть на місці.
Був затверджений тариф двадцять три гривні двадцять три копійки на Тимура. Основні складові собівартості за даний час помінялися, тому цього року, в січні місяці, ми звернулися знову до міського голови з проханням змінити тарифи. За даний час, за, за тих шість років, заробітна плата зросла в два і три десятих рази, пальне більше майже в три рази на тому. І що саме більше вплинуло на <clears throat> собівартість е, захоронення, це Прийнято рішення державою рішення про збільшення податкового екологічного збору.
Сума екологічного збору кілька років тому вартувала сім тисяч гривень у квартал. Тепер вона зросла в десятеро. На підприємстві, каже Ярослав Максимович, скоротили кількість працівників та усі можливі витрати. Але марно, торік уже почалися збитки. Тому комунальники просять скоригувати тариф від двадцяти трьох гривень двадцяти трьох копійок на сім гривень.
Шість років – це великий термін, і за шість років багато, як кажуть, води втекло і багато змінилося в собівартості даного тарифу. Так що, ну, напевне, життя підказує, що логіка цих змін є реальною.
Тариф з утримання будинків та прибудинкових територій коригується лише в частині захоронення сміття. Відразу заспокоює директор комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Василь Михайлищук пояснює, сміття захоронюють на полігоні, яке обслуговує коло «Комунсервіс». Змінення їхнього тарифу потягне за собою і зростання послуг «Житлоінфоцентру».
сім гривень тридцять копійок на куб сміття для, для приватного сектору і три копійки з метра квадратного для комунального сектору. Тобто, коли привели загальний розрахунок, скільки ми вивозимо, бо той певний об'єм, певний, певний розрахунок і певний об'єм сміття, яке захоронюємо, переводиться його скільки мешканців, скільки метрів, ну у нас, якому ми розрахунку у нас приходиться від метра квадратного, тобто три копійки від метра квадратного. Наш тариф був розмір, наш його був гривню двадцять дві копійки, то став гривню двадцять п'ять копійок. Тобто три копійки зросло. Якщо у нас є квартира, яка має тридцять сім метрів квадратних, то, був, то платила на місяць п'ятдесят три гривні, тепер буде платити п'ятдесят чотири гривні тридцять чотири копійки.
Тепер мешканці однокімнатної квартири платитимуть за послуги житлоінфоцентру на одну гривню тридцять копійок більше, двокімнатної в середньому на гривню сімдесят шість копійок, трикімнатної на шістдесят сім квадратних метрів на дві гривні тридцять сім копійок. Одним словом, сім гривень тридцять копійок за куб сміття на рік треба сплачувати всім, наголошує Василь Михайлищук.
Що кожна людина продукує сміття. Розумієте, людина може виключити сьогодні виключатель, не, світло не включити, може газ зекономити, а сміття людина продукує, бо їсть, ну є ну, продукти життєдіяльності і так далі, треба десь захоронювати, розумієте? Тому то, якщо у, в Європі, то там є це обов'язковий платіж. Є так. Є норма, розрахунок по, по даному, по даному там, ну, чи, чи районі, чи, чи, там, чи гміні, чи комуні, є розрахунок, є, є, є такий-то, і кожен мешканець має заплатити. Це обов'язково, це чуть не як, ну, як податковий збір, не знаю, це обов'язковий платіж. А у нас, тому що починаєш говорити, а я сміття не маю, а я спалюю, а я вожу в село, а я десь, ну, ну, ну як, таке не буває.
Нагадаємо, усі питання, які виносять на громадські слухання, потім потрапляють на стіл до членів виконавчого комітету Коломийської міської ради. Уже вони або погодяться, або ні із цими пропозиціями.
Жертв політичних репресій та голодомору вшановували у Коломиї. Цей день пам'яті і скорботи про людей, які загинули або постраждали в Україні від сталінського комуністичного режиму, почали відзначати з дві тисячі сьомого року. У нашому місті біля пам'ятного хреста провели поминальну панахиду.
Хор товариства «Просвіта», священики різних конфесій, коломияни зібралися біля церкви Благовіщення, щоб вшанувати всіх, кого закатувала сталінська рука. другого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року прийнято постанову Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе про антирадянські елементи. Відповідно до неї, п'ятого серпня тридцять сьомого року вийшов наказ Ен Ка Ве Ес Радянського Союзу, який поклав початок масових репресій.
Молитися пам'яті тих, хто невинно убієнний, замордований по сталінських катівнях, розкиданий прах по вічних мерзлотах Сибіру, хто відірваний був від рідного кореня, від рідних домівок, від родин, хто своєю, своїм символом, своєю душею, незламністю свою, свого духу торував нам нелегкий, тернистий шлях до незалежної України.
Биківнянський ліс – місце масових убивств українців і не тільки. Тут кожне дерево виросло з крові. Тут замордували понад сто тисяч патріотів, вбиті, закопані живцем, зариті під соснами. Це катастрофа української нації, Соловки, Бухенвальд, Освенцим, Катинь та зухвала депортація кримських татар. Ті, хто зараз здіймає руку на наші землі, вбиває наших рідних або досі молиться до Леніна, це нащадки режимів Сталіна і Гітлера.
Москва сльозам не вірить. Та скільки сльоз напилася вона, та скільки крові, що вже б можна було втопити її зі всіма тими її атрибутами імперськими, які до сьогодні своїми пазурами дотягуються до українських душ, які сьогодні намагаються повторювати ті уроки історії, які для українського народу обернулися болем і трагедіями, а для Московії імперською мужністю і імперською звитягою. Мабуть, найгірше, що зробила ця імперська машина, це те, що відлунюється болем у наших українських серцях сьогодні.
Вже до середини листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року без суду було винесено майже сімсот смертних вироків, які виконувалися негайно. Більше півтори мільйони людей відправлено в табори. Згідно з розсекреченими архівами і документами ес бе у, в Україні з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік жертвами розкуркулення стали понад два мільйони вісімсот тисяч людей. Із тридцять шостого по тридцять дев'ятий роки арештовано майже триста тисяч осіб, близько шістнадцяти з половиною тисяч розстріляно в тридцять сьомому.
У Коломиї відзначили вісімдесятиріччя академіка Мирослава Стельмаховича. Літературно-мистецька світлиця відбулася у рамках засідання Ради директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Івано-Франківської області. Місце проведення – педагогічний коледж, особливий гість заходу – дочка відомого науковця та етнопедагога Оксана Стельмахович-Нахлік.
Завершення навчального року, забезпечення якісної освіти, нетрадиційні педагогічні ради. Обговоривши ці та інші не менш цікаві теми, директори прикарпатських вузів побували на літературно-мистецькій світлиці з нагоди вісімдесятиріччя Мирослава Стельмаховича. Академік відіграв не останню роль у становленні педагогічного коледжу, розповідає директор Валерій Ковтун.
Протягом двох років в нашому коледжі працював Мирослав Стельмахович. Стратегічний задум був створити на базі педагогічного коледжу інститут. І я хочу сказати, що він був у нас завідувачем кафедрою, і його робота в коледжі надала поштовх у вдосконаленні професійної підготовки. І, скажімо, з цього року ми вже стали самостійним закладом, набувши статус юридичної особи, ми є заклад Івано-Франківської обласної ради, і, можливо, це перший крок у створенні Коломийського інституту, педагогічного інституту на базі педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради. І так можуть здійснюватися задуми академіка Мирослава Стельмаховича.
Особисто вважаю, що вклад Мирослава Стельмаховича є як непересічної особистості, ще, напевно, до кінця не вивчений. Нам треба його читати, вивчати, аналізувати і вчитися на його творах, на його спадщині.
З великою радістю та задоволенням у Коломию приїхала доня Мирослава Стельмаховича Оксана Нахлік. Вона продовжує батькову працю. Нині є кандидатом філологічних наук та старшим науковим співробітником Інституту Івана Франка Національної академії наук України. Жінка радіє, що її тата так шанують у писанковому місті, а у педколеджі навіть діє світлиця, присвячена академіку.
Я це сприймаю як дар Божий. Я надзвичайно вдячна. Я навіть не сподівалася, що може так бути. Що я можу відчувати? Величезну вдячність до цих людей. І я думаю, що їм сторицею це татове світло, ця світлиця, що я завжди сюди можу приїхати як додому, що це і для нас, як для родини, що це і для вас. Ну, фактично, це дар Божий, великодній дар.
Своїм батьком Мирослава Стельмаховича, правда, у науковій праці також вважає і доктор філософії Любомира Калуська. Вона була першою, хто захистив дисертацію під керівництвом академіка. З вдячності до свого педагога науковець впорядкувала кілька видань, присвячених його персоні.
Мирослав Гнатович Стельмахович – це була людина високодуховна, високоморальна, людина, яку важко, напевно, знайти в сучасному науковому світі. Людина дійсно із серцем Прометея. І ось книжечка десь у дві тисячі дванадцятому році я підготувала таку книжечку «Людина із серцем Прометея», де епіграфом взяла такі слова. Ваш світлий голос набирає сили, із космосу лунає вже від Бога, і ви життям прекрасним заслужили імення Прометея-педагога. Таким Мирослав Гнатович був за життя, таким ми його будемо пам'ятати і його ідеї будемо впроваджувати.
Яскравий акцент на святкуваннях – показ короткометражного документального фільму про Мирослава Стельмаховича. З ініціативи педагогічного коледжу його підготував відомий краєзнавець та журналіст Василь Нагірний.
Фільм цікавий тим, що в ньому приймає участь безпосередньо донька, живий Свідок його родинно-побутової наукової діяльності. Рідко коли доводиться в, в таких проектах використовувати людей близьких, які, про яких, які знають об'єкт твоєї, твоєї тематики. А, бо, бо коли ти тільки вивчаєш, то це одне, а коли хтось є з людей близьких, це зовсім інше, фільм має іншу огранку, окрасу, якусь родзинку. Ну і він особливий ще тим, що він має три частини. Ми протягом трьох пір року знімали цей фільм.
Того дня писанкове місто відвідало близько трьох десятків директорів вузів першого-другого рівнів акредитації. Ідеї етнопедагогіки та народознавства академіка Стельмаховича керівники вирішили поширювати і у своїх освітніх закладах. Тим паче, що Коломийський педколедж уже має таку позитивну і цілком успішну практику. У цьому директори переконались самі.
У музеї Гуцульщини та Покуття відбулася презентація роману Юрія Горліс-Горського «Холодний Яр», перевиданого з оригіналу тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тридцять сьомого років. До Коломиї книгу привезла Леся Лісовська, дочка старшини армії УНР та холодноярського революціонера. На захід запросили і наших журналістів.
Кажуть, що справжній українець має прочитати три книжки – Біблію, Кобзар і Холодний Яр Горліс-Горського. Саме останню привезла до Коломиї Лариса Лісовська, донька легендарного холодноярівського отамана, старшини армії У Ен Ер, письменника, військового та громадського діяча. Вона народилася за два дні до смерті батька у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Про тата маленькій Ларисі розповідала мама.
Добрий був і, і, і той талантовитий, і вмів багато речей, речей робити. І він був фотограф, любив дуже фотографії, і вона мені показувала їхні, його фотографії, я ще їх маю.
Книга, яку Лариса Лісовська презентувала у Національному музеї Гуцульщини та Покуття, перевидана з оригіналу тисяча дев'ятсот тридцять четвертого – тисяча дев'ятсот тридцять сьомого років. Видання присвячене вісімдесятиліттю першого виходу твору, двохсотліттю від дня народження Шевченка та пам'яті Небесної Сотні. За словами пані Лариси, у світ виходили й інші перевидання. Втім, у них було багато перекручених фактів та упущених епізодів.
Я старалась, щоб зробити книжку зовсім без змін, ну то моя редактора пішла до бібліотеки і слово за словом передрукувала так, як він написав тридцять четвертого і тридцять сьомого року.
Поки нове видання у єдиному екземплярі «Холодний Яр» у рамках проекту «Писемна спадщина Юрія Горліс-Горського» пані Лариса презентувала в Івано-Франківську. Під час зустрічі із коломиянами про Горліс-Горського, його біографію та Холодний Яр присутніх ознайомив доцент кафедри історії України Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Андрій Королько.
Попри те, що були певні періоди десятиліть, століть бездержавності, ця людина усвідомила себе, що її Цю державу треба відродити, пробудити населення до відродження цієї нації.
І повіє новий вогонь з Холодного Яру, писав Горліс-Горський. Уже повіяв, свідчать останні події на Майдані, підкреслила генеральний директор музею Ярослава Ткачук. Підпільна діяльність вели його від Чигиринщини до Галичини та Закарпаття. Подібно як на Майдані, на фронтах У Ен Ер вели боротьбу українці з різних частин поділеної тоді країни, зазначила вона.
Ми сьогодні говоримо про ті роки, а в тих роках ту нашу славну історію, боротьбу, але, очевидно, і помилки, які дозволили повторитися історії сьогодні.
Лариса Лісовська розповіла про історію видавничого шляху роману. Провівши більшу частину життя в Англії та С Ш А, нещодавно вона переїхала до України. Дочка Юрія Горліс-Горського мріє перекласти та видати «Холодний Яр» англійською мовою. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу Ен Те Ка.
Прикраси з каменю, які ви полюбляєте носити, можуть привабити вдачу, берегти здоров'я і стати вашим оберегом на все життя. Дослідження кажуть, що коштовне каміння має вплив на людину. Правильно підібраний самоцвіт можна носити як прикрасу і отримувати від нього заряд позитивної енергії. Як обрати свій камінь та як його носити, розкажемо у програмі «Про все, крім політики». Середа, двадцять перше травня, дев'ятнадцята сорок п'ять, ен те ка, телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. І до подій спорту. Цього тижня чемпіон області Карпати Коломия були вільні від ігор, а от дві інші команди «Славія», Отинія та футбольний клуб «Турка» проводили матчі на виїзді. Отинійці гостювали у Галвапна, а от дебютантів чемпіонату на стадіоні «Рух» екзаменувала франківська «Ніка». Про перебіг матчу в обласному центрі дивіться далі.
Цей матч можна вважати історичним для турківчан. Вперше команда з Коломийського села грала на головній футбольній арені області. Першими на поле вийшли юнацькі склади, однак поле руху стало нещасливим для молодих спортсменів з Турки. А от основний склад не приховував бажання привезти з обласного центру три очки. Гра розпочалася невдало для турківських футболістів. На початку гри відзначилися гравці Ніки. Однак надалі гру почали активно контролювати саме коломийські футболісти. Вони відігралися без проблем. А от далі настав, як кажуть у футболі, валідольний період. Обидві команди були покарані арбітром одинадцятиметровими штрафними ударами. Спочатку свою вдачу не використали івано-франківці. Вдало у воротах зіграв турківський воротар. А от далі свій шанс отримали і футболісти Коломийщини. Василь Червінський вцілив у перекладину, але на добиванні забив м'яча у ворота. Суддя взяття воріт не зафіксував. Однак турківчани змогли взяти себе в руки. Вони спочатку відновили рівновагу в грі, а вже потім забили третього переможного м'яча. Після гри тренер Ф К Турка Богдан Піддобрівний не приховував задоволення та відзначив рівень гри своїх футболістів.
Я ніколи не люблю ставити прогнози. По осені, скажімо осені. Чи є ми лідерами, чи є ми на якому місці, що все буде видно по осені.
Хто є найголовнішими конкурентами?
На даний момент це Брошник.
Це основний. Перегінськ теж цікава команда. А вона сьогодні програла від Брошнева. Снятин, ну побачимо, Снятин теж молодий колектив. Залежно, як, як в них з фінансами буде. Не бачив ні Коломиї, не бачив Отинії. Не можу нічого сказати про них. По підбору гравців, безперечно, Коломия є сильніші. По ігрі, не знаю. На даний момент Коломия гри ще не показала. Отинія з тої ж Коломиї зіграла в нічию. Дві рівноцінні команди.
Завдяки перемозі турківчани зараз знаходяться серед лідерів чемпіонату Івано-Франківської області. Вони одна з небагатьох команд, яка ще в цьому сезоні не знала гіркоти поразок. А над стадіоном ще довго лунало «Турка чемпіон та молодці». З Івано-Франківська Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
двадцять другого травня – день перепоховання Тараса Шевченка в Україні. Оргкомітет запрошує громадськість Коломийщини та гостей на панахиду, приурочену цій знаменній події. Початок о шістнадцятій годині біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра о цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!
У цей день, дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, у селі Войнилові, тепер Калуського району, народився Микола Федюшка, літературне псевдо Євшан, український критик, літературознавець. Помер Микола Федюшка двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в чотирикутнику смерті під Вінницею. Також дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Іван Франко був присутній у залі засідань Коломийської ратуші на вічі, де закликав селян голосувати лише за тих кандидатів, які зобов'язуються боронити інтереси власного народу. Того ж дня Каменяр відвідав хвору дружину Ольгу Хоружинську, яка лікувалася в їхнього доброго приятеля, коломийського лікаря Володимира Кобринського. З цієї нагоди на приміщенні Коломийської школи номер десять встановлено пам'ятну дошку про цей історичний період у нашому місті.